Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні аналіз ситуації в країні від політичного експерта Костянтина Матвієнка. Доброго дня.
Вітаю вас.
З приводу нещодавньої зустрічі міністрів закордонних справ України, Німеччини, Франції та Російської Федерації ви висловилися, що сьогодні вони виглядають трохи недоречно. Чому ви так вважаєте і чи залишаєте місце дипломатії у відносинах між Росією та Україною?
Ви знаєте, направду все менше місце дипломатії, тому що ми бачимо, що Росія розгортає свою агресію щодо України. Без перебільшення росіяни вбивають наших дітей, тому там, де вже мають місце смерті, де мають місце акти терору щодо мирного населення, там дипломатії справді залишається дуже мало місця.
А як ви загалом оцінюєте антитерористичну операцію на Сході, що майже щодня військові звітують про звільнення тих чи інших населених пунктів, чи так близько ми до перемоги?
Ну, бачите, якщо антитерористична операція, тоді це не перемога. Перемога буває у війні. Операція може завершитися успіхом або провалом. Загалом невідомо в світі випадків, коли б антитерористичні операції завершилися б провалом. В нашому випадку ми маємо ситуацію війни. Ми розуміємо, що росіяни не дадуть Україні перемогти. Росія за потенціалом – це друга військова потужність в світі. Україна, ви знаєте, займає 21 місце в рейтингу армій. Зрозуміло, що вся військова машина, величезний особовий склад, новітнє озброєння – це все на боці Російської Федерації. Тому нам необхідно домагатися все ж таки світових санкцій і запровадження власних санкцій проти Росії. Ми не можемо перемогти Росію суто збройною силою. Отже, їй доведеться перемагати в економіці, в інформаційній площині, в етиці і культурі, і тільки тоді вже військовою силою.
Але санкції не діють миттєво, тобто і наш конфлікт буде тривати досить довго.
Конфлікт, ви знаєте, конфлікт між Росією і Україною триває щонайменше з середини 17 століття. Тобто росіяни давно для себе визначили і зрозуміли, що або Україна, або Росія. От пам'ятаєте цю знамениту ленінську фразу, що лише при спільній дії пролетаріїв великоросійських і українських можлива вільна Україна. Без такої співпраці про вільну Україну не може бути й мови. Тобто Ленін мав на увазі, що Україна не може бути вільною інакше, як в союзі з Росією. Ця позиція Леніна – це просто квінтесенція того, як росіяни загалом ставляться до України. Вони ставляться до України як до своєї території, як до власного ресурсу, до українців як до власних рабів. І інакшого ставлення від росіян чекати годі. Отже, таким чином Росія буде робити все можливе, щоб Україна як вільна, розвинута, сучасна держава не постала.
Як ви ставитеся до планів зробити військовий парад на День Незалежності? Взагалі, яким ви уявляєте собі цей день, коли на Сході йде війна?
Ну, сьогодні 19 серпня, 23-я річниця ГКЧП. Пам'ятаєте, путч в Радянському Союзі. Через 4 дні після, через 5 днів, 24 серпня, Україна стала незалежною. Незалежною вона стала завдяки, з одного боку, величезним зусиллям української інтелігенції, Народного руху України і інших організацій, які виступили носієм ідеї незалежності, а з іншого боку, завдяки цьому перевороту. Тому не можна говорити, що незалежність в Україні тоді була досягнута завдяки все ж таки такій наполегливій боротьбі. От саме зараз ми боремося за нашу незалежність, в першу чергу від москалів. Отже, парад, мені здається, було правильно проводити тільки тоді, коли війна закінчиться.
А взагалі у цей день чи варто святкувати?
Святкувати варто, тому що це момент фіксації незалежності України. Хоча мені здається, що референдум 1 грудня 91-го року цей день зафіксував українську незалежність. До речі, в Криму так само, тому що у всіх регіонах України тоді більшість громадян висловилися за незалежність і за територіальну цілісність України, за перебування в складі України. Цей референдум ніхто не скасовував. На ньому ґрунтуються і всі угоди України, які визнають її територіальну цілісність, включно з Кримом. Отже, я б все-таки більше акцент зробив би на даті 1 грудня.
До речі, саме напередодні Дня Незалежності, 23 серпня, Україну відвідає канцлер Німеччини Ангела Меркель. І з чим ви пов'язуєте цей візит?
Ну, бачите, Німеччина намагається відігравати провідну роль в Європейському Союзі. Для цього є підстави економічні, і військові, і стратегічні. І те, що зараз відбувається на сході України, Німеччина відчуває свою частку відповідальності, тому що дуже довгий час Європейський Союз, і Німеччина і Франція передусім, загравали з Росією. Тобто вони весь час вважали, що з російським ведмедем можна якось, оцього звіра якось можна приборкати. І зараз і виборці пані Меркель, і ширше європейський загал поставлять питання. А чим ви займалися ці всі роки? Ви що, не бачили? Тобто, як ви могли прогавити оцього стратегічного ворога, цю стратегічну небезпеку на східних кордонах? Тобто, питання до вашої кваліфікації, до вашої компетентності як політики. Вас же ще Бісмарк попереджав, що таке Росія. Ви що, забули? Отже, зараз Меркель треба якось вирішувати питання, причому вони бояться вирішувати його за допомогою все ж таки надання Україні озброєнь чи військової допомоги іншої, отже, вони будуть намагатися вирішувати його дипломатичним шляхом. Я не виключаю, що вони будуть переконувати Україну змиритися з анексією, окупацією Криму, з тим, що Росія, от вона завдала колосальних економічних збитків, вона вбила тисячі українських громадян, і от нам будуть пропонувати це забути. Це забути неможливо.
Ви говорите провідну роль, а чи є вирішальною роль Німеччини у поглядах взагалі Європейського Союзу і наскільки нам важлива підтримка саме цієї країни?
Вона є значною, чи є вона вирішальною? Ну, теоретично можна уявити собі, якщо інші країни Євросоюзу об'єднаються в позиції протилежній позиції Німеччини, то тоді очевидно, що ця роль не буде вирішальною. Але там давно вже в Євросоюзі, давно вже вирішують все ж таки ці питання дипломатичним шляхом. Тобто Європейський Союз – це організація, в якій не діють всередині цієї організації якісь силові речі. Економіка – так, політика в розумінні дипломатії так, а от силою в Європі вже давно не вирішувались питання з 45-го року. От, Росія перша показала, що вона може застосувати силу в Європі.
Згадуючи зустріч міністрів закордонних справ у Берліні, чи можемо ми говорити про якісь результати?
Ну, бачите, наш міністр сказав, що треба, очевидно, 5 разів по 5 годин, щоб зрушити з місця. Офіційна позиція така, що результатів немає. Росіяни говорять, що вони повирішували питання довкола цього дивного гуманітарного конвою, але Денісова, міністр соціальної політики, видала наказ про визнання оцього конвою цих білих камазів гуманітарною допомогою до початку зустрічі. Отже, на зустрічі це питання вже, очевидно, не обговорювалося. Таким чином, цей гуманітарний конвой не можна вважати перемогою Росії в цих перемовинах. Отже, я не бачу жодного результату.
А взагалі, у чому мета цього конвою? Чи могли українська влада просто відмовитися від нього або заборонити його в'їзд?
На мою думку, була зобов'язана відмовитися від нього. Ми цю допомогу не просили. До цього часу специфікація, тобто перелік товарів, які там надаються, невідомо. Кому вони надаються, теж не зрозуміло. Я думаю, що в принципі не було жодних підстав брати цю допомогу.
До речі, знову інформація з Німеччини. Німецькі військові експерти провели таке ґрунтовне дослідження ситуації на сході України і висловили думку, що лише миротворчий контингент здатен розвести сторони і владнати ситуацію на сході. Як ви дивитеся на це? Це може бути виходом із ситуації?
Очевидно, так. Тобто, якщо, по-перше, вже і ОБСЄ, і НАТО зафіксувало факти того, що Росія безпосередньо обстрілює українські території. Ще раз кажу, росіяни безпосередньо вбивають українців. Вони не зупиняться. І миротворчий контингент, потужний миротворчий контингент з потужними озброєннями сучасними, з засобами контролю, з авіацією і космічним контролем за територією, яка <clears throat> прилягає до ділянки російсько-українського кордону, так, це безумовно була б дуже сильна допомога Україні.
Але які це можуть бути країни? НАТО, ми знаємо, що навряд чи свій контингент направить, адже ми не є країною-членом НАТО. Європейський Союз, чи є в нього такі можливості?
Я думаю, що Сполучені Штати передусім, але це має бути міжнародний контингент, без участі Росії, категорично без участі Росії.
Білорусі і Казахстану так само, як і її союзників. Отже, це має бути міжнародний контингент. Якщо не НАТО як організація, тоді Сполучені Штати, Польща, Литва, можливо, Франція, Великобританія, Австралія. Тобто ось ці країни, які зараз висловлюють зацікавленість долею України, вони мають взяти участь в цьому контингенті.
До речі, ті ж німецькі дослідники у своєму висновку говорять про те, що на це має бути воля як України, так і Російської Федерації.
А не до чого тут Російська Федерація? Це на нашій території відбувається. Ми ж не заходимо на територію Російської Федерації. Цей контингент має бути <clears throat> розміщений в 30-кілометровій зоні на українській території і таким чином діяти тут, на Україні.
Чи варто очікувати чогось від вересневого саміту НАТО, де буде підніматися питання України?
Так, я думаю, що і питання миротворчого контингенту, ну є ж, так би мовити, публічна і непублічна частина цих зустрічей. Безумовно, я думаю, що питання України буде підніматися і, можливо, до вересня НАТО вже зрозуміє, що воно не може уникати, просто ховати голову в пісок, як страус, уникаючи цієї ситуації в Україні. Так що, думаю, так, можна очікувати результату для України.
А чим нам може допомогти ООН? Сьогодні в Україну їде заступник генсека ООН з політичних питань Джефрі Фелтман. От, на вашу думку, з чим пов'язаний його візит?
Морально-юридичною допомогою, не більше. Тобто ООН має просто зафіксувати факт того, що Росія є агресором. Цього буде досить.
А взагалі зараз позиція Європейського Союзу, цей візит пані Меркель, Болгарія заморозила Південний потік, вона більш проукраїнська, чи все ж таки Європейський Союз намагається якось бути осторонь?
Вона посувається в бік України, особливо після трагедії з малазійським Боїнгом, тобто очевидно, що вона посувається в бік України. Європейський Союз вже для себе зрозумів, що Росія – це бандит. Але публічно він ще цього не сказав. От коли він це скаже, тоді ця позиція буде справді проукраїнською.
Що далі? Ви пишете, що Путін обрав війну.
Ну, очевидно, що він обрав війну. Тобто ми вже маємо факти, коли регулярні частини, тобто не озброєні Росією терористи, а регулярні частини російської армії заходять на територію України і вступають у бій з українськими регулярними частинами. Тобто, коли взаємодіють дві армії, то це вже очевидно, що це війна, це гаряча фаза війни. Інша річ, що, можливо, це агонія Путіна, тобто він зараз нагнітає ситуацію задля того, щоб все-таки мати кращі стартові умови для мирних переговорів. Зрозуміло, що йому треба, це визнання якоїсь там суб'єктності ДНР і ЛНР, але головне, щоб Україна погодилася або принаймні не піднімала питання по Криму. Так само не піднімала питання по збитках. Як на мене, це неможливо. Тобто треба пред'явити Росії кожного загиблого, кожний висаджений в повітря міст, завод, залізницю і таке інше. Тобто Росія завдала Україні колосальних збитків, вона повік тепер боржник України, і Україна має діяти в правовому полі, просто віднімаючи в Росії всі ті активи, які можна відібрати в порядку застосування позовних заяв щодо Росії.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Костянтин Матвієнко. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.